Усім привіт! Дякую, що завітали в мою творчу майстерню. Я до вас з новим хочу. Різдвяно-новорічним хочу. А хочу я створити дерево з ліхтариками. В мене є ось такі штучні гілки, я колись купувала квіти і вони залишились. Якщо ви не маєте таких гілок, то можна використати звичайну гілку з дерева або ж взяти дріт, обкрутити його коричневою тейп-стрічкою, і буде також доволі непогано. Ще в мене є ось такі ліхтарики маленькі, звичайна гірлянда та ось такі яблучка. Чомусь мені дуже хочеться їх використати, здається, що буде виглядати непогано. Поїхали створювати красу. Ось ця велика гілка в мене буде основною, до котрої я буду все приєднувати. Тут я вирішила залишити поки що ось ці бутончики невеличкі. Подивлюсь, як воно буде виглядати. Якщо не сподобається, вони з легкістю в мене знімаються, але ж поки що залишу. Почну з того, що примірю, як краще мені все прикладати, для того, щоб приєднувати. Яким чином це буде виглядати? Я хочу ось так примотую одну гілку, потім, звісно, що її потрібно буде ось таким чином можна буде регулювати, вигинати. До речі, якщо вам буде потрібно показати, як із дроту робити подібні дерева, то дайте мені зворотній зв'язок, і я зніму для вас. Ну, приблизно ось таким чином. Тобто одну повище, другу трошки понижче і навколо стовбура. Ось таким чином буду прикладати. Потім все це розпрямлю, потім все вигну, як мені потрібно буде. Ну, вже непогано виглядає. Це приміряла і буду прикручувати. Яким чином я це буду робити? Тейп-стрічка. Це стрічка, вона одразу йде з клеєм. Від тепла рук клей нагрівається і починає прилипати. Тобто потрібно трошки розігріти в руках стрічку, і вона буде прилипати. Колір, звісно, що під колір гілки. І ось таким чином прикладаю. І одразу примотую.
Ось так розтираю і притискаю. Розтерла шматочок і притисла. Це флористична тейп-стрічка. Її доволі частенько використовують для квітів, для створення букетів. І примотую. Вона ще розтягується трішечки. Звісно, що гілку можна буде обертати. Дивіться, як буде гарніше виглядати. І ось таким чином по черзі буду примотувати кожну гілочку. Водночас в мене сформується стовбур, такий більш потовстіше. Навіть не відриваючи тейп-стрічку, я прикладаю наступну гілочку трішечки нижче. І одразу обертаю. Ось таким чином. Тут нічого складного взагалі немає. Я спочатку проходжусь в одному напряму, а потім в зворотньому. Обов'язково воно буде міцніше триматися. І для того, щоб приєднати наступну гілочку, і зараз піду в зворотньому напрямку. До речі, з дерева також буде дуже гарно виглядати. Ось так обернула в зворотньому напрямку, дійшла до місця, де буду приєднувати наступну гілку, і тут зупиняюсь. І наступну гілку я вже приєдную також трошки нижче. І одразу примотую. Якщо ви мешкаєте у своєму будинку, то я гадаю, що не буде проблемою зрізати якусь красиву гілочку, котру можна подібним чином оформити. Просто гілку обертаю, та й все, так легше. Так, і остання гілочка в мене буде ось в цьому місці. Ось так я її буду приєднувати. І виходить, що навкруги основної гілки в мене є маленькі гілочки.
Зараз ще в зворотньому напрямку пройдуся, щоб все гарненько трималось. І обриваю. Тепер можна вигнути гілочки, як більше подобається. Центральні я також трішки повигинаю. Ось таке деревце в мене вийшло. Дуже гарно виглядає, мені подобається. І бутончики тут доречні, не буду їх прибирати, оскільки мені дуже подобається. Дивіться, покажу вам горщик. Я взяла звичайне квіткове кашпо. В нього всередину вирізала пенопласт, встромила деревце і зверху присипала ось такими камінчиками. В мене маленькі біленькі камінчики ось такі були. Просто зверху прикрила пінопласт. Дуже гарно виглядає. Залишилось накрутити гірлянду, і новорічне різдвяне дерево буде готово. І ось так виглядає моє деревце вже з гірляндою. Дуже красиво. Я, мабуть, сама не очікувала, що буде такий результат. Я вирішила, що не хочу додавати сюди більш нічого.
Мені здається, що білі кульки будуть тут зайві, тому я вирішила їх не додавати. З приводу яблучок я ще міркую, оскільки одне я причепила, і мені здається, що це буде вдень як родзинка така. Оскільки ввечері вони світяться, а вдень будуть яблучка дуже красиві. Заввишки воно вийшло метр 10. Дуже швидко його робити. Додам вам фото, як виглядає ввечері без освітлення. Дуже гарно. Творіть красу разом зі мною. До зустрічі! Па-па!